9 вересня погода в Україні буде малохмарною. Температура повітря на лівобережжі знизиться до +15, +20 градусів, а на Луганщині взагалі буде +13, +16. Найвищі показники очікуються на Одещині та Закарпатті. На Полтавщині мінлива хмарність, без опадів, температура повітря підніметься до +20. Після опівночі опуститься до 10 градусів із плюсом. Увесь день у Кременчуці небо буде ясним, й хмари не затьмарять його до кінця дня. Без опадів повітря прогріється до +20 світлої пори доби і 13 градусів тепла вночі. У суботу та неділю в Горішніх Плавнях переважатиме сонячна погода. Без опадів нічна температура повітря +13, денна +19. Згадаємо про температурні рекорди. Найтепліше 9 вересня в історії погодних спостережень нашої місцевості синоптики зафіксували 1944 року – плюс 33. Мінімальною температура була 1970-го – 4 градуси тепла. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК у будні дні одразу після випуску новин. Шукайте нас у соціальних мережах та підписуйтеся.